Брати Супер Маріо. В чому феномен цього мультфільму? Чому він може стояти в п'ятірці кращих мультфільмів цього року разом з Людиною-павуком? Чому його так ненавидить Дісней? І які інтересні факти ви могли не знати? Сьогодні ми про це дізнаємося. Ви на каналі Furti Review. Рушаймо! Легендарні персонажі Nintendo Super Mario Bros. Десятиліттями були невід'ємною частиною поп-культури та однією з найулюбленіших та найвпізнаваєміших ігор серед геймерів усього світу. Тож культові бренди Illumination та Nintendo об'єднали зусилля задля створення анімаційної стрічки про одного з найвідоміших ігрових персонажів – водопровідника Маріо. І знаєте, в більшості випадків, коли хочуть створити мультфільм по мотивам гри, не завжди виходить зробити так, як треба. Але цей випадок однозначно є винятком, оскільки вже зібрав 1 мільярд в світовому прокаті лише за 26 днів, і це дуже великі цифри. Однозначно це не дуже сподобалось Діснею, в якого зараз почалася чорна смуга провалів. Окрім Діснею, картина не сподобалась також критикам. Середня оцінка від критиків складає 49 балів зі 100, а ось глядачі тепліше зустріли стрічку і оцінили у 8,5 балів з 10. І це непоганий результат, тому що це дійсно хороша картина, яка підійде як і для дітей, так і для старших знавців Всесвіту Маріо. Робити повний огляд цього мультфільму я рахую непотрібним, тому ми пройдемося лише по деяким цікавим фактам. На початку фільму нам показують острів Боузера, який наближається до Льодяного королівства, якого не було в жодній грі про Маріо, як і самого острова Боузера. Плюсом мультфільму йде те, що тут дуже красива анімація, яка приємна для ока, деталізація персонажів, де замітно кожну волосинку, та що там говорити, навіть купи різного кольору зі своїми особливими прикрасами, а не як в більшості кінофраншиз, просто масовка позаду. Фільм добре передає атмосферу гри та часом дуже швидко переходить з місця на місце і не розкриває більшість персонажів, а деяких я взагалі не розумію, для чого добавили. От, наприклад, рідня Маріо. Але не потрібно забувати, що все ж таки фільм націлювався на більш дитячу аудиторію. Ще одним інтересним фактом є те, що в першому трейлері обличчя Маріо не показували, але все ж, коли воно було злито, більшості воно не сподобалось, і я до кінця не розумію чому. Так, він трішки відрізняється, але агов, він ж не має бути схожий, як в грі один в один. Схожа історія, до речі, була з їжаком Соніком. Яка іронія. Ну і на кінець давайте поговоримо про акторів, які озвучили картину. В оригіналі більшість не сподобалась саме через суховату озвучку Кріса Прата, який не дуже вжився в роль Маріо. Натомість наш український дубляж більш ніж кращий. В нас роль озвучували Маріо Володимир Остапчук,
<laughs> Я впораюсь. Раз плюнути.
Принцеса Піч Антоніна Хижиня
Разом ми зупинимо те.
та Боузер Михайло Кукуюк.
Не певен, що ми знайомі, та я збираюсь правити світом.
На цьому поки що все. Якщо ви хочете побачити розбір інших фільмів або мультфільмів, то не забувайте ставити лайки і писати про це в коментарі. До зустрічі!
Love you till the very end. Peaches, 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 peaches. Ah, oh, yeah. Oh. Mario, Luigi, and a Donkey Kong too. A thousand troops of Koopas couldn't keep me from you. Princess Peach at the end of the line. I'll make you mine.